Добрий день. Дякую вам за участь в зборі, який ми проводили для підрозділу, для свого підрозділу третього батальйону сорок шостої бригади. Наразі цей збір наш закритий, і ми придбали майже все обладнання, яке ми хотіли. Частина обладнання ще наразі виготовляється, а саме засоби радіоелектронної боротьби, а також в зборі ми дещо переформатували збір на відновлення тих засобів радіоелектронної боротьби, які, на жаль, пошкоджені, і є можливість їх відновити, і при цьому не купувати нові, а зекономити кошти, і на ці кошти купити щось більш доцільне. То тому саме ці антени, вони виготовляються окремо, про що ми вам окремо прозвітуємо. Стосовно того, що ми наразі передаємо, веземо і передаємо в нашу частину, це прилади нічного бачення, які дозволяють виконувати задачі в, при низькому освітленні. Це професійні системи тепловізійні для спостереження, для, саме, а саме для виконання, для виконання завдань на спостережних пунктах. Вони мають досить чітку і досить потужну роздільну здатність. І також вони забезпечують роботу довготривалу, без заряду, тобто у них дуже потужні акумулятори, що також дуже важливо при використанні на вогневих позиціях. Також засоби тепловізійні приціли, дуже потрібні речі, такі як сучасні радіостанції. Сучасні радіостанції ці саме дозволяють проводити шифрування радіоканалу двісті п'ятдесят шість біт шифрування. Додатково акумулятори для радіостанцій, які ми маємо і які постійно потрібно заміняти. Також ми передаємо потужні повербанки, які дозволять на позиціях бути завжди на зв'язку і бути з, з, значить, з електроживленням. Також кріплення для засобів нічного бачення, для прицілів, кабелі для засобів зв'язку. Також ще, ну, наразі ми вам не показуємо, а ще є також бухти високочастотного кабелю, також для засобів зв'язку та радіоелектронного, радіоелектронної боротьби. Дякуємо за збір, дякуємо за те, за вашу підтримку. З вами ми стаємо сильніші, і все це обладнання дозволить нам краще нищити ворога. Дякую.